Вітаю, мене звати Артем, і сьогодні у нас буде урок, який буде присвячений інтерфейсу Scratch. В сьогоднішньому уроці ми подивимось, на які частини розбитий інтерфейс Scratch, а також сконцентруємось на тому, навіщо це зроблено і які зв'язки існують між, наприклад, однією частиною інтерфейсу та іншою частиною. Отже, поїхали! Найголовніша частина інтерфейсу – це сцена, яка знаходиться в правому верхньому куті нашого екрану. Вгорі справа над сценою ви бачите додаткові кнопочки, які дозволяють трошечки керувати або змінювати зовнішній вигляд цієї сцени і, наприклад, зробити її різного розміру, для того, щоб вам зручніше було дивитися на результати вашого програмування. У цій сцені якраз відбуваються всі дії над вашими об'єктами, і вони можуть рухати, стрибати і взаємодіяти між собою. Тобто це основна частина програми. Вгорі зліва від сцени ви бачите зелений прапорець і сигнал «Стоп». Це дві кнопочки, які дозволяють запускати або зупиняти, екстрено зупиняти ваш проект. Під сценою ви бачите область спрайтів, причому тут можна побачити як самі спрайти, які ви додаєте до вашої гри, тобто по суті це ваші герої або якісь зовнішні елементи вашої гри, які можуть бути окремо запрограмовані. Над цими спрайтами ви бачите властивості цих спрайтів. На наступному уроці ми розглянемо більш детально, що таке властивості спрайтів, які в них особливості цих властивостей. Тому на сьогодні просто сконцентруйтесь на тому, що під сценою знаходиться вибір тих спрайтів, герої, які ви можете запрограмувати в майбутньому. З правої сторони від спрайтів знаходиться сцена. Вона зазвичай програмується окремо і її використовують для програмування якихось загальних подій, які відбуваються в вашій грі. Наприклад, якісь зміни заднього фону, якийсь підрахунок балів або загальних життів всіх героїв, тобто щось таке, що охоплює саме загальні частини гри, а не окремі об'єктики цієї гри. Варто це розуміти, тому що якщо ви будете використовувати сцену для того, щоб програмувати лише якісь загальні інформативні штуки в вашій грі, або як це назвати, узагальнити, я навіть не можу підібрати слів, то вам буде потім легше зрозуміти, де у вас програмний код, який відноситься до певного об'єкту, а де програмний код, який відноситься до загальних конструктів вашої гри. По центру вашого екрану ви бачите поле скриптів. Там ви можете додавати якісь скрипти, коди до вашого спрайту окремого і там його програмувати. Внизу справа в цьому віконечці ви бачите масштаб сторінки. Ви можете змінювати масштаб, коли буде у вас нагромаджено багато кодів, наприклад, ви зможете віддаляти або наближати вигляд ваших кодів в цьому віконці.
Варто звернути увагу, що це поле скриптів, воно буде змінюватись відносно того, який об'єкт буде обрано для програмування. Якщо ви виберете окремий спрайт, буде поле скриптів, яке відноситься до цього спрайту. Якщо ви виберете сцену, то буде відноситись код, який стосується саме сцени. Тому середня частина екрану – це ваша, по суті, найголовніша частина екрану, де ви робите програмний продукт. З лівої частини ви бачите так звані вкладки спрайту. Чому вони саме так називаються, як вкладки спрайту? Тому що насправді всі ці три вкладки відносяться саме до вибраного вами спрайту або сцени. Тобто кожен раз, обираючи новий спрайт, ці три вкладки будуть відноситись і стосуватись саме того спрайту або сцени, яку ви вибрали. І вони будуть ніби підлаштовуватись під неї, якщо це буде необхідно. Наприклад, перша вкладка, яка відповідає за код, вона зазвичай є стандартною для усіх спрайтів, але є трошечки нестандартною для сцени, тому що для сцени не завжди можна використати всі команди. Наприклад, ми не можемо переміщати нашу сцену кудись. Тобто коди для переміщення або повороту сцени, вони будуть відсутні там. Вкладочка «Образи», вона буде стосуватися зовнішнього вигляду вашого спрайта, або там будуть вже образи сцени, де ви зможете змінювати, наприклад, сцену. Більш детальніше ми будемо це розглядати десь на окремому уроці. І вкладка «Звуки» також буде стосуватися саме звуків вашого спрайту, який ви програмуєте. Тому всі ці три вкладки вам варто запам'ятати, будуть стосуватися саме обраного вами спрайту. І кожен раз, коли ви вибираєте різні спрайти, вони будуть різними для кожного із цих спрайтів. Внизу зліва ви бачите кнопочку, яка дозволяє вам відкрити додаткові розширення. Якщо ви підведете мишку, ви побачите, що тут є «Додати розширення». І тут є безліч розширень, які не додані в основні частини коду, і ви їх можете додати просто-напросто окремо. Наприклад, якщо ви хочете створювати музику, є ось таке розширення. Якщо ви хочете малювати, є розширення олівець. Ну і далі є додаткові розширення, навіть такі, які інтегруються з різними, скажімо так, девайсами для програмування. Наприклад, це Lego, Microbit дуже популярна, і навіть можна під'єднати, можливо, до якихось інших девайсів, які ви в майбутньому будете програмувати. Тобто Scratch в цьому плані розширюється, і він завжди намагається охопити більше якихось можливостей, які йому доступні. Внизу вашого екрану ви бачите так званий сховок, це як рюкзачок, в який ви можете покласти якийсь код з різних ваших кодів, з різних ваших програмних продуктів. Наприклад, у мене тут є стандартний скрипт, який стосувався якоїсь затримки, бачите, переміщення, який я можу запросто закинути в цей сховок з одного проекту і винести сюди, для того, щоб швидше переносити ці коди. Або, наприклад, от стандартний код для того, щоб малювати олівцем.
Це ось тим розширенням, яке було внизу зліва. І, як бачите, ви можете його використати, так як це стандартний код, який треба робити для того, щоб почати малювати олівцем для різних ваших проєктів. Тобто оцей сховок використовується в першу чергу для того, щоб перенести якийсь складний код або стандартний код з одного проєкту в ваш поточний проєкт, яким ви зараз займаєтесь. Вгорі нашого інтерфейсу ми бачимо назву нашого проєкту. Я вам дуже рекомендую кожен раз, коли ви створюєте якийсь проєкт, надавати йому адекватну, реалістичну назву до цього проєкту, щоб ви могли його знайти. Давайте для прикладу я покажу, як я називаю проєкти, щоб ви побачили приблизно. Наприклад, Space Invaders, і ми її розроблюємо з однією з моїх учениць Настею. Або екскурсія в школі, і це ми розроблюємо з Мирославом. Або Мирослав, кіт та собаки. Тобто, бачите, я ще й навіть дуже часто рік роблю, тому що різні бувають учні з однаковим ім'ям, і можна навіть по року запам'ятати, що ти робиш. Тим паче, що проекти можуть повторюватись, але з кожним учнем інколи буває, що це унікальні проекти, і ти хочеш подивитися, які ти коди там реалізував. І таким чином безліч кодів, які зберігаються у мене, я завжди можу ідентифікувати. Звісно, якщо в майбутньому ви точно знаєте, що ви їх не будете використовувати, наприклад, ось такий код, явно видно, що я щось показував учням, і це було щось не того, що варте збереження, я зупинявся на назві, яка йде стандартною в вашому проєкті. Також вгорі право ви бачите додаткові налаштування, наприклад, що ви можете вибрати мову, українська мова знаходиться майже в самому низу, і новітня така налаштувалка, яка стосується колірної гами, колірного відображення вашого всього інтерфейсу. Хочете, спробуйте, поклацайте і виберіть для себе найактуальнішу. Вона нічим не буде сильно відрізнятися. Це була перша версія, а це є сучасна версія. Мені, чесно кажучи, вона вже більше подобається, хоча треба трошки було дати очам звикнути до неї. Наступна вкладочка – це вкладочка «Файли», в якому можна створити новий файл, зберегти вашу гру, яку ви розроблюєте, на сервер, зберегти її як копію, тобто воно скопіює всі коди і спрайти, які існують, і ви його зможете програмувати потім окремо. Це, наприклад, якщо ви хочете створити копію з цього проекту. Завантажити з вашого комп'ютера файл, який ви, наприклад, зберігали до цього, або розроблювали його в стаціонарній версії, і вивантажити на ваш комп'ютер, це завантажити цю гру, яку ви зараз розроблюєте, на свій комп'ютер у вигляді окремого файлу. Ну, якщо вам це цікаво, можете цим користуватися. Третє – це вкладочка «Правки». Ви зможете тут відміняти останні якісь дії, які ви робили над вашим спрайтом. Наприклад, давайте я його видалю. І бачите, я тепер можу відновити останні дії, тобто відновити свій спрайт. І ввімкнути турборежим. Турборежим ми будемо розглядати окремо. Це спеціальний режим, який використовується для якихось ігор, які дуже повільно працюють, але вам треба побачити швидкий результат цієї гри. Це ми розглянемо окремо. Далі йдуть кнопочки, які потрібні для того, щоб поділитися вашим проектом, або переглянути так звану сторінку вашого проекту, тобто таку сторінку, яку ви можете налаштовувати для людей, які будуть заглядати в ваш проект.
Також давайте окремо розглянемо вкладочку, яка стосується вашого аккаунту, і тут ви можете побачити, що у вас є власний профіль, ваші проекти і налаштування облікового запису. Пройдіть по кожному із цих посилань для того, щоб зрозуміти, що вони означають. Наприклад, мій профіль – це для того, що якщо хтось захоче подивитися, чим я займаюся, можливо, поставити мені лайк або побачити, що я роблю. Тобто загальний профіль, який бачать всі користувачі в сфері Scratch. Налаштування облікового запису. Ви зможете тут деякі невеличкі налаштування зробити, наприклад, додати пошту, якщо ви цього досі не зробили, підтвердити якийсь пароль і змінити, наприклад, свій пароль. Тобто ці вкладочки, ну, якщо ви один раз їх налаштуєте, на них вже заходити не треба буде. Ось такий у нас виявився недовгий, я сподіваюся, урок. Сподіваюсь, вам було цікаво, тому що на наступному уроці ми вже будемо розглядати те, що таке спрайт і його властивості. І спробуємо вперше вже запрограмувати якийсь спрайт і достучатися до цих властивостей, тобто змінити ці властивості. Даний курс, який ви дивитесь, він є безкоштовним, тому я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк, залишите якийсь коментар, тим паче, якщо це буде розумний коментар, який підскаже, що я можу ще зробити цікавого в плані цих відео, які ми розробляємо. Також, якщо ви хочете, ви можете підтримати проект за оцим посиланням або за посиланнями, які є в проекті. Також внизу в дописі я залишу посилання на те, де ви можете знайти загальну інструкцію по тому, як називаються частини інтерфейсу в нашому Scratch. Можливо, вам як вчителю або як учню знадобиться такий листочок, де будуть підказки про те, яка область як називається. А у мене сьогодні все, тому до зустрічі до наступного уроку. Пока!